Що ви думаєте про Мюнхенську конференцію з безпеки? тому що вона викликала багато розмов в основному через американську позицію щодо цих нібито мирних переговорів. Як ви вважаєте, куди все піде далі, пане прем'єр-міністр? Зараз все йде в неправильному напрямку. Я це бачу. Справа в тому, що це не те, чого ми очікували. Вважаю, що вільний світ має залишатися єдиним. Та остання промова віцепрезидента США нагадує мені про воєнного злочинця Путіна. Не зовсім, але є певні паралелі. У 2007 році Путін розв'язав війну проти вільного світу, оголосивши цю війну у Мюнхені. Цього разу я вважаю, американці повинні змінити свій курс і змінити спосіб, у який вони вирішили підходити як до європейських, так і до українських питань, що власне одне й те саме. Тож це величезний виклик для європейського союзу, це величезний виклик для об'єднаного королівства і це величезний виклик для всього вільного світу. І ми повинні прийняти цей виклик та знайти на нього адекватну і сильну відповідь. Вважаю, що цей тривожний дзвінок для європейського союзу може підштовхнути ЄС до більш рішучих, сміливих і чітких рішень і поштовхом до цих рішень міг би стати неформальний саміт у Парижі. Наскільки я знаю, ваш прем'єр-міністр також планує візит до Парижа. Так, це правда. Але чи вважаєте ви, що не лише європейські уряди, а й самі європейці готові фінансувати оборонні витрати в тому обсязі, в якому їх потрібно буде фінансувати протягом наступних кількох років, якщо Європа замінить Америку в якості основного постачальника зброї Україні? Погляньте, відповідь дуже проста: європейці заслуговують на те, щоб жити в безпеці, а світовий порядок, що склався після Другої світової війни, зараз розвалюється на друзки. Тому ми повинні відновити глобальну безпеку і європейську безпеку. І ми повинні усвідомити, що ми вже пожинали плоди миру. А тепер, щоб розвиватися в цьому безпечному середовищі, ми повинні платити за нашу безпеку. дозвольте мені нагадати, що у 2014 році на посаді прем'єр-міністра я скерував більш як 5% на українську безпеку, і завдяки цьому нам вдалося знищити половину російських сухопутних сил, тобто ми захищаємо нашу спільну безпеку і в теперішні часи, кожен повинен усвідомити. Якщо ми хочемо жити в мирі, то повинні за це платити. Платити військовим, піднімати військово-промисловий комплекс, нарощувати об'єднані зусилля всередині НАТО і ми не можемо дозволити, щоб нас перехитрив і переграв воєнний злочинець Путін і решта автократів цього світу. І саме тому закликаю Сполучені Штати повернутися в гру. Інакше вони втратять свою позицію лідера вільного світу. Втратять долар США як основну резервну валюту, втратять свою сильну економічну та військову позицію у світі це дуже просто і все залежить від того, де зараз стоять США щодо війни проти України. Вони повинні стояти разом з українським народом і разом із європейськими партнерами що ви скажете людям, які зараз слухають цю програму і говорять, ми не повинні витрачати більше грошей на оборону. маємо витрачати більше грошей на освіту, на політику охорони здоров'я, а не воювати в далеких країнах. Деякі люди не вважають, що Путін є загрозою для об'єднаного королівства. Я вважаю, але багато людей, які слухають мою промову, зі мною не погодяться. Дозвольте мені навести приклад. Переконаний, що британський народ пам'ятає отруєння у Солсбері, на вашій території. переконаний, що британський народ добре усвідомлює загрози, які несе Російська Федерація. Кіберзлочини не припиняються. Росія контролює організовану злочинність по всій Європі і навіть у об'єднаному королівстві. Росія купує ваш флот, Росія купує ваші літаки. Росія робить все, щоб демонтувати європейський союз і фактично підірвати безпеку об'єднаного королівства. Ми знаємо правду і маємо докази. Ви абсолютно праві, що багато людей подумає, якого біса ми будемо платити за наших військових і за нашу армію. Давайте краще підвищимо зарплати в освіті. У мене є відповідь на це. Були такі дискусії навіть у моїй країні меншість українців думали так само. Та знаєте, що сталося в результаті Росія вторглася в Україну, Вони вбили сотні тисяч людей в Україні, невинних цивільних. вони вчиняють звірства в Україні. вони викрадають українців, викрадають українських дітей. Вони катують і гвалтують людей. Тож Росія становить загрозу для всіх нас. Якщо ми хочемо жити в безпечному світі. Ми повинні збільшити виплати військовим. тренувати військових, збільшувати виробництво військово-промислового комплексу. Ми повинні показати силу і зробити наші країни дуже сильними, щоб стримувати таких автократів і диктаторів, як Путін. So Усе просто. Я навіть не заглиблююся в економічні аспекти, адже що більше ми витрачаємо на наші війська, то більше отримуємо від економічного підйому. Сподіваюся, що коли ви приїдете до Лондона, то приїдете на мою програму і ми зможемо провести більш тривалу розмову, абсолютно захоплюючи, говорити з вами. Щиро дякую. Це був Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України і голова Київського безпекового форуму.